Radio U A Chicago.
Друзі, всім ще раз доброго вечора. Мене звати Дмитро Галан. Поряд з нами сьогодні Сергій Квіт, президент Національного університету Києво-Могилянська академія, а також дев'ятий міністр освіти і науки України. Пане Сергій, вітаємо в Чикаго.
Доброго дня.
Ви були вчора на великому гарному заході, на бенкеті до чотириста десятої річниці Києво-Могилянської академії. А цей бенкет був у нашому серці Чикаго, в українській околиці. Будь ласка, які ваші враження після того всього дійства? Чи ви задоволені тим, що відбулося? І загалом від спілкування з людьми, які тут мешкають, що можете сказати?
Так, я, я був дуже задоволений. Я вважаю, що цей захід був дуже успішний. Було багато людей, був хороший настрій, дуже, дуже професійно сама зала була облаштована. От, і склад гостей дуже різноманітний, тобто це були і, і американські політики, і це були і студенти, це були відомі члени громади, люди, які представляють церкву, різні громадські організації. Тобто це було дуже добре, хороший настрій. От, ну і для нас це відомий уже формат в Україні, коли люди сидять за столами з їжею і хтось виступає. Тобто ми це знаємо вже, хоча він досить новий такий формат.
Нас люди бояться їсти, коли <laughs> хтось говорить.
Але, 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 але я, так, я на це звернув увагу, що коли були відео, тому що ми там невеликі фільми показували про академію, і коли були виступи, то була тиша. Це, це важливий показник, що люди дуже прониклися. От, тому мої враження дуже хороші були.
Підскажіть, будь ласка, це кожного року є такого плану захід, так? От цього року чотириста десять, минулого року було чотириста дев'ять, кожного року...
Ні, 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 ні.
Ні?
Ну, є кожного року якісь заходи подібні, фандрейзери проводяться, але не кожного року річниця академії.
Угу.
Тобто у нас в Америці був дуже, дуже була така велика програма на чотириста років академії десять років тому. От, але не кожного року до річниці якоїсь, ні. Але в цьому році якраз це чотириста десята річниця була. Так.
Ну, це навіть важко уявити, чотириста десять років. Я, знаєте, я не знавець історії, але мені здається, що в світі дуже мало таких вищих, вищих навчальних закладів, які би могли ось таким похизуватися, такою історією. Як це, от запитання до вас, як це бути президентом такої історичної установи, як Києво-Могилянська академія?
Ну, це велика відповідальність, так що це справді так. І, ну, можливо, в Америці не так багато, але в Європі достатньо багато в Західній таких університетів, які мають велику історію. Звичайно, що в Україні це тільки один такий. Ну, у нас ще є, скажімо, Острозька академія, але в даному випадку це трошки така назва умовна, тому що це Острозька академія не була закладом вищої освіти.
От, але це був великий визначний культурний центр, там, де друкувалися книжки, вчилися люди. Але Києво-Могилянська академія стала, власне, закладом вищої освіти, який створювався тоді за зразком єзуїтського колегіуму. Але він був православний. Тому у нас дійсно славна історія. От. Ну і також дуже важливий момент, що у нас немає радянської історії. Тобто в двадцятих роках минулого століття комуністи закрили академію, і тому, коли ми її знову відкрили в дев'яносто першому році разом з українською незалежністю, то це ми мали можливість починати з чистого аркуша, і нам не треба було викорінювати ніякі радянські такі, скажімо, рецидиви радянської культури. Тобто, і це дуже добре якраз.
Важлива а, така інформація, що ви другий і четвертий президент.
Так.
А, тобто ви переобраний, ви як Дональд Трамп, тільки в Києво, <laughs> в Києво-Могилянській академії.
Так. Я як Трамп.
Як ви як, ви як Трамп.
Да, да. Так, так.
<laughs>
Ну, це справді так. Ну, такі обставини у нас сталися, тому що е, це треба, очевидно, було зробити. От, але це наші обставини такі специфічні, академічні, тому що наш попередній президент дуже хворів, і там була така спеціальна ситуація. От, ну, але другий раз, і зараз зовсім інші обставини такі політичні, тому що зараз повномасштабна війна. От, ну, але тоді у нас була одна функція, тобто, тому що всі зміни в українській вищій освіті після Радянського Союзу були започатковані в Києво-Могилянській академії, абсолютно всі, повністю. Тобто закон теперішній, за яким ми живемо, про вищу освіту, був нами ініційований, і він був прийнятий після Революції Гідності. Ну, але зараз ми також є лідерами і показуємо багато прикладів. Навіть під час повномасштабної війни ми відкриваємо нові факультети, ми два відкрили і ще два збираємося ближнім часом відкрити. Ну і от останній такий приклад з останніх – це те, що згідно з нашим законодавством, з наступного навчального року всі студенти, хлопці, мають проходити військовий вишкіл обов'язковий. То ми не чекали наступного року, ми вже зараз започаткували цей вишкіл, він у нас триває до липня місяця, півроку. І ми робимо його з добровольцями, тобто з нашими студентами, які самі захотіли. Це і хлопці, і дівчата. От, у нас тренери наші – це ті люди, які пройшли фронт уже. От, вони дуже досвідчені військові. Ну і з вересня місяця це буде перший рік, це буде вишкіл, так як каже наше законодавство, для хлопців, а дівчата за бажанням. Але наступного року ми будемо робити для всіх вишкіл, для хлопців і для дівчат. Обов'язково він буде.
То ви адаптуєтеся під ті умови, під ті реалії, що ми маємо. Я знаю, що академія, можу сказати гордо, що багато випускників, які закінчили власне академію, вони зараз безпосередньо беруть участь у державотворенні, беруть участь у бойових діях або очолюють різні волонтерські ініціативи. Це і Марія Берлінська, з якою ми чудово і часто комунікуємо, це і пані посол у Вашингтоні, багато-багато інших імен ми можемо зараз називати.
Так.
І це, знову ж таки, показник того, як ви працюєте. От, скажіть, будь ласка, чи вони якось так само у зворотньому зв'язку зараз вас підтримують, вам допомагають?
Так, так. Постійно.
Як це відбувається?
Ми в постійному контакті. Ну, це залежить від того, які проекти ми реалізовуємо, тому що, ну, е- і у нас багато людей, власне, на фронті, добровольців. У нас тридцять один, ми втратили тридцять одного члена нашої громади. Але, але, е, тобто це залежить від проєктів, які ми маємо. Наприклад, от зараз ми працюємо над створенням медичного факультету. І цей проєкт ми робимо разом з найбільшою медичною мережею «Добробут» в Україні. І це ініціатива самого «Добробуту». Вони до нас звернулися. Чому? Тому що вони знали вже наших випускників, які там працювали на топ-позиціях. А, і в даному випадку у нас є робоча група, куди входять наші випускники, в тому числі, які працювали там, входять наші випускники, які є нашими викладачами і які захищалися за кордоном. Очолює, наприклад, Тетяна Черниш, вона захищалася в Маастрихті, тому що у нас перша програма з Public Health була започаткована в Україні. І в створенні цього факультету у нас є е, наші партнери найближчі, це «Добробут», Олег Калашніков, співвласник, він є членом нашої наглядової ради. У нас університет Маастрихта із зарубіжних партнерів і університет Торонто насамперед. От, ну, тобто, і це все скрізь наші випускники, це все поєднує, цементує, скажімо, оцей проєкт. Тому, але таких проєктів дуже багато.
Клас. Ну, просто хочу нагодою скористатися і подякувати вам за таких випускників, за дійсно за людей, за якими ти пишаєшся, що вони так само є українці.
Так, так. Але я, я хочу приклад навести, от що таке Києво-Могилянська академія. От приклад із а, а, Помаранчевої революції.
Угу.
Uh-huh. У нас був такий плакат, якого можна побачити на наших фотографіях тих часів, на двох держаках Києво-Могилянська академія страйкує. Було написано. І весь Київ знав цей плакат, тому що ми мали такий проєкт щоденний, називався «Ми йдемо». Тобто ми йшли колоною, це було, ну, біля двох тисяч людей кожного дня, ми строїлися колоною, і з Подола йшли кудись або підтримувати когось. Наприклад, ми йшли підтримувати Міністерство закордонних справ, бо воно підтримало революцію. Або йшли тролити когось. Наприклад, ми протестували там проти російського посольства. Але нас знали з цим плакатом. І ми мали страйком, кожного вечора засідав нас страйком, там були і професори, і, і студенти.
І ми планували наступний день. І наступний день ми спланували, там, що ми йдемо до російського посольства. І Брюховецький каже: ну і попереду, як завжди, має бути наш транспарант. Тобто, що Києво-Могилянська академія страйкує. У нас була така Оксана Білоус, вона була студентка правничого факультету, і вона каже: ні, цього плакату вже не буде. А Брюховецький каже: як це не буде? Ну, як не буде? Не буде, тому що е, це приватна власність нашого одного студента. Він її зробив його, цей плакат за свої гроші, і він вирішив, що він має стояти там, де наші намети, на Хрещатику. І е, що робить наша, е, наш страйком? Тобто, що ми можемо зробити? Ми посилаємо делегацію до студента, і ця делегація його умовляє, щоб він дозволив взяти плакат, який є його приватною власністю.
Вау.
І він погодився. Тобто ми з ним мали переговори вести, розумієте? І це дуже типово для, для нашої академії.
Скажіть, будь ласка, а от яке гасло Києво-Могилянської академії, під яким ви йдете, скажімо так, в будь-який там е, похід, чи е, страйкуєте, чи навчаєте?
Наше, наше гасло головне – це е, час плинний, Києво-Могилянська академія вічна. Це наше головне гасло. Ну, ми не тільки протестуємо проти чогось, хоча, е, наприклад, два міністри пішли в відставку через те, що з нами сварилися. Два міністри, тобто не треба з нами сваритися. От. Але ми не тільки сваримося, тобто є багато дуже позитивних проєктів, позитивних ініціатив. Особливо під час повномасштабної війни нам треба давати хороші приклади позитивні.
Давайте поговоримо про зміни, тому що, знаєте, я от вже років десять не був вдома в Україні, я пам'ятаю ту систему освіти, яка була тоді.
Та.
От за останні десять років, якщо так коротко, як це все змінилося, що змінилося і що потрібно ще зараз міняти, на вашу думку?
Ну, якщо ви були десять років, коли, в якому році, скажіть, ви були так, більше-менше?
Вища освіта, вища освіта. п'ятнадцятий, шістнадцятий, п'ятнадцятий.
п'ятнадцять-шістнадцять. Ну, тоді ми прийняли закон про вищу освіту, і це означає, що змінився дизайн нашої вищої освіти і змінилася система забезпечення якості. Вона в нас є загальноєвропейською. Тобто, як це відрі... Ну, давайте от про забезпечення якості. В, в Америці університети незалежні, і е, ці університети самі створюють таку якусь body таке, яке займається е, забезпеченням якості, і університети самі вимагають, щоб до них були вимогливі, тобто за їхні ж гроші.
Угу.
Тобто це так працює. В Європі це працює інакше, тобто Єврокомісія створює спочатку, вона збирає всіх експертів, це можуть бути студентські асоціації, це може бути асоціації університетів, тобто різних-різних своїх експертів, і вони створюють якийсь документ.
Юридичний. І потім цей юридичний документ імплементується в усьому єдиному європейському просторі вищої освіти. І ми в Україні створили наше національне агентство із забезпечення якості вищої освіти, яке є частиною мережі. Тобто це, всі ці агентства визначаються, їхня якби правочинність визначається взаємним визнанням професійним. Тобто тут уряди не беруть участь.
Угу.
Тобто і наше агентство працює дуже добре. От я очолював таке агентство, ми, ми, ми його створювали перед тим, як я повернувся назад в Могилянку. Воно ефективно працює, і це, тобто, дуже чіткі, зрозумілі критерії якості. Тобто вони, вони прописані, вони вимірювані. От. І це, наприклад, дуже серйозна зміна, яка є. Чого ми досі не досягли і над чим ми працюємо як Могилянка, на жаль, тільки. Тобто тут у нас немає багато союзників, от, але, ну, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо. Наш закон про вищу освіту, він ґрунтується на ідеї всебічної університетської автономії, Comprehensive University Autonomy. І е, все, все було би добре, але а в Україні немає, університети державні не мають фінансової автономії. Тобто уряд контролює гроші. Тобто ви думаєте, як заробити гроші, а уряд думає вже, як ваші гроші потратити. <laughs> Тому тут ми, тут ми, фінансова автономія – це дуже важливо. От, і ми, і це частина того, що ми як університет також повинні осягнути.
Це цікава фінансова автономія, тобто, а давайте вернемося на секунду за ці fundraiser, fundraiser, що відбуваються, це йде у ваш внутрішній бюджет е, академії, чи це ви потім державі змушені віддавати?
Так. Ні-ні-ні, державі це ми не віддаємо, тому що у нас є е, кілька фундацій, у нас є дуже успішна фундація в Сполучених Штатах. У нас ми під час повномасштабної війни створили ще дві фундації. Одну відкрили в Канаді і ще одну в Києві.
Угу.
І у нас в Києві з початку дев'яностих іще був, називається Міжнародний благодійний фонд відродження Києво-Могилянської академії, який був заснований Брюховецьким. І будемо ще в Європі відкривати. Тобто це якраз це активність, ми вважаємо, що не треба покладатися тільки на державу. Тобто, і, але з іншого боку, ну, в Канаді, наприклад, всі університети публічні, і держава не намагається в ручному режимі влазити в операційні процеси. У нас, на жаль, це відбувається. Ну, зараз війна, зараз специфічні обставини, але фінансова автономія – це те, що без, без цього не буде діла, тому що там, де фінансова автономія, там і велика відповідальність. Тому це, це ті, ті процеси, які йдуть поруч.
Знову ж таки, певний аспект децентралізації. Тому сподіваємося, що це буде найближчим часом. Але дивіться, ще давайте поговоримо за як функціонує взагалі ваша академія та інші університети от під час війни. А в школі так, діти бігають у бомбосховище, зриваються уроки, переносяться. Студенти в університеті мають аналогічну поведінку, це онлайн навчання.
Коли? Ні, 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 у нас не онлайн навчання. У нас е, навчання е, офлайн, тобто в аудиторіях, face-to-face.
Угу.
І е, кожний новий курс бакалаврський, який приходить, вони вчаться тільки в аудиторіях.
І це є вимога, бо ми вивчаємо думку родин абітурієнтів і самих абітурієнтів, і головні очікування – це аудиторне навчання, тому ні, не онлайн. Але у нас є, скажімо, магістерські програми, і на магістерських вчаться ті люди, які почали вчитися, коли була пандемія.
Угу.
І тому неможливо, ну, перебити той уклад життя, до, до якого люди роками звикли. Тому на магістерському рівні у нас навчання змішане. Я викладаю в школі журналістики. У мене тільки аудиторне навчання. Але, ну, є випадки, коли викладається і онлайн. Це на магістерському рівні. Тому це буває по-різному, але кожний новий курс, який до нас приходить, це тільки аудиторне навчання. І коли є тривоги, на жаль, повітряні, вони часто бувають, ми перериваємо навчання.
Можливо, в деякій мірі зараз буде риторичне питання, але чи правда, що війна, перед тим ковід, вони вплинули на якість навчання і як студенти засвоюють той чи інший матеріал?
Так.
От що ви можете сказати?
Ну, дивіться, воно то так, тобто, але є тренди, які пов'язані, які є глобальні. От ми сьогодні з колегами про це говорили. Тобто зараз є проблема з студентами така, що а, набагато менше людей пише грамотно. І це не тільки в Україні, це в Америці також. Тобто люди не відрізняють, ну не кажу всі, але, але часто буває, що жанр смс-ки від, від листа, який пишеться.
Угу.
Да? Тобто є, є багато схожих проблем, вони пов'язані, зокрема, з пандемією, звичайно. От. Але разом з тим вони не мають вирішального значення негативного. Я можу такий приклад навести. В школі у мене була вчителька хімії, яка з дитинства мріяла бути хіміком. І вона після війни вчилася. І там, де вона жила, у них не було, ну, паперу не було після війни. А, і що вона зробила? Вона зібрала, вона взяла стару підшивку газет, повирізала поля від них, якимось чином їх склеїла, я не знаю чим, і поробила собі такі зошити, а це були підшивки газет викинуті просто. І вона мала зошит, щоб писати, розумієте? Тобто людина, яка хоче вчитися, вона буде вчитися за будь-яких обставин. Тому е, я би не перебільшував також негативного впливу пандемії. Так.
А діти, або навіть не діти, вже підлітки, студенти, вони хочуть вчитися?
Вони студенти, вони не діти. У нас, у нас це молодші колеги. Вони хочуть вчитися, і вони дуже практично мислячі, хочуть вчитися. Тобто так, щоб ми їх примушували, ні. А, ну, у нас в Києво-Могилянській академії вимоги високі, і ми багато відраховуємо, якщо чесно, на сесіях.
Угу.
Тобто є така проблема. А, ну, але нічого, це, це завжди так було.
Хто, хто не хоче, той не затримується. Просто дозволяєте йому.
Так, так, просто собі, да. І причому дуже швидко. У нас можна вилетіти дуже, дуже просто. Але під час повномасштабної війни також у нас дуже розширилися міжнародні зв'язки, дуже. І це в Європі, це в Великій Британії, це в Канаді, це в Сполучених Штатах. У нас є багато програм обмінів, у нас співпраця наукова є, спільні дослідницькі групи з різними університетами світу. Тому це все працює. От, і війна, вона не є перешкодою. Хоча ці великі трагедії, які про які ми кожен день чуємо і від чого страждають родини наших і студентів, і викладачів, і співробітників, то це, це дуже і дуже важко, звичайно.
Пане Сергій, а що відбувається вже після навчання? Тому що ми чуємо багато історій, що люди виїжджають, немає, не бачать вони свого майбутнього в Україні, війна і так далі, і так далі, а економічні різні виклики. Як ваші студенти, коли закінчують вони академію, яке в них далі майбутнє? Куди вони йдуть?
Ну, все в наших руках. Треба перемогти Росію спочатку, от, і це не так просто. От, і це перше. Друге, ну, ми йдемо за викликами, тобто назустріч викликам. Тобто, наприклад, за межами України після початку повномасштабної війни опинилося приблизно, так, так рахує наш уряд, чотири мільйони двісті тисяч людей. Тобто, але кожна війна мільйони людей виштовхує за кордон. Так? Тобто, ви знаєте, що Чикаго це було найбільше польське місто до початку вісімдесятих років, тобто, і ще з міжвоєнного часу.
Так.
Тобто, різні обставини змушують людей до еміграції. А що ми робимо? Ми, наприклад, в минулому році ми відкрили спеціальну бакалаврську програму, яка орієнтована на випускників шкіл. От у вас будуть тести ен ем те здавати, і так в Європі здають тести. І в Європі в минулому році в одній Німеччині склали чотири з половиною, я можу помилятися, або шість з половиною тисяч дітей склали тести ен ем те, випускників шкіл. І ми відкрили для них бакалаврську програму. У нас є партнери, і у нас такий офіс свій є в Мюнхені.
Угу.
І у нас є група, яка туди вступила і там вчиться. Тобто, і це не дистанційне навчання. Наші викладачі туди постійно їздять.
Вау.
Тобто, це якийсь е, такий український вектор. Тобто, люди дивляться, щоб люди дивилися в бік України і бачили свою перспективу.
Тобто вони в Німеччині навчаються Києво-Могилянській академії.
Тому, так, так. І, і наші викладачі їдуть в Німеччину. Наші викладачі їдуть в Німеччину. Тут треба сказати, що в різних родинах по-різному ставляться до війни. А, і е, чим далі від України, тим страшніше дуже часто це виглядає. Є люди, які панічно бояться, ну, наблизитися до України, наприклад. Ми бачили таких батьків, наприклад. Ну, таких дітей я не бачив, але батьків таких я бачив. Тому е, ми тут не, не ті люди, які повинні про це переживати. Тобто це їхня справа. Наша справа – дати нашим випускникам шкіл українську перспективу. І ми це стараємося робити. В цьому році ми будемо робити набір. Ця програма, що я сказав, це, це міждисциплінарна програма «Міжнародна економіка і політичні науки». А в цьому році в співпраці з університетом Гісена, це наші давні партнери, також в Німеччині, але це інша земля просто.
То ми будемо робити, робити набір на дві програми, які в нас існують. Це буде хімія і це будуть міжнародні відносини.
Скажіть, будь ласка, чи, можливо, в Чикаго щось планується подібне? Тому що, ви знаєте, тут досить багато українців і, і навколо Чикаго, в інших штатах.
Поки не планується, поки не планується, тому що американські обставини, ну, дуже в законодавстві дуже відрізняються.
Ні? Угу.
Тобто треба розуміти, що по всій Європі українці повідкривали повноформатні українські школи. Тобто там, де діти вчаться не в суботу, в неділю, а з понеділка, ну тобто цілий тиждень вчаться, ці школи визнаються всіма цими урядами. І ми в минулому році проводили такий саміт по питаннях освіти дітей українських біженців, цих переміщених родин. От, і я вів там панель, і в мене були заступники міністрів освіти України, Баварії, Австрії, Чехії і ще якийсь був. Тобто, от, і, тобто, і особливо я пам'ятаю виступ баварця, який сказав, що ми зрозуміли, що українцям треба просто не заважати, і вони все можуть зорганізувати самі. Тобто, бо вони в Європі, в Західній, звикли до інших біженців, які не освічені, які не лояльні.
Це правда.
Українці дуже лояльні. Тобто, і для нас важливо, від, щоб відрізняти важливість адаптації від асиміляції, розумієте? Тому це наша задача – протистояти, протидіяти асиміляції.
Чудово. Будемо протистояти, протидіяти. Скажіть, будь ласка, ще на завершення, от за Києво-Могилянську академію найближчі роки, про, давайте поговоримо про певні перспективи, можливо, зміни, видозміни, певні удосконалення, що варто знати тим студентам, які десь навчаються, можливо, нас слухають, можливо, десь побачать ці, ці фрагменти.
Ну, ну, у нас ми створили під час повномасштабної війни таку службу рекрутингу. І в всіх цих службах це наші студенти, випускники, верніше, працюють. Просто треба звертатися до Києво-Могилянської академії, дивитися, можна заходити на електронну, я перепрошую, на веб-сайт і дивитися електронну пошту будь-якої служби, яка в нас є.
Угу.
Можна написати мені просто на, на пошту, я завжди відповідаю. Тобто можна слідкувати за, за соціальними мережами, Facebook, Instagram передусім, тобто які відбуваються події, і просто написати на соцмережі. І ми завжди підемо на зустріч. Тобто, якщо не знаєте, на кого писати, напишіть на мене. Тобто нічого, нічого тут страшного немає, я онлайн відповідаю. Тому ми раді будемо бачити і співпрацювати з будь-ким, хто має творчу уяву і бачить.
Тобто, уявімо, уявімо, зараз слухає мама якоїсь дитини, яка закінчує школу тут в Чикаго, вона би хотіла навчатися дистанційно в Києво-Могилянці.
Да. Та, та, та. Дистанційно не вийде, тому що це наш принцип.
А, не вийде.
У нас ніколи не було, у нас ніколи не було заочного навчання, і в нас е, Немає дис-, тобто у нас є змішане навчання. І, наприклад, якщо наші студенти якогось будь-якого року навчання їдуть на, за обмінами, в тому числі в Сполучені Штати, як я сказав, в Канаду, в Західну Європу, в Австралію, куди завгодно, то вони там, в тих країнах, проходять навчання, і ми узгоджуємо їхні, їхні плани, тобто які саме предмети вони мають пройти. І далі ці кредити, ці предмети ми їх перезараховуємо вдома. Тобто бувають випадки, коли є якісь базові предмети, які там не можна взяти, тоді це буде онлайн. Але це окремі випадки. Тобто онлайн навчання як системи у нас немає. У нас є змішана форма, і ми хочемо бачити, і хороша освіта є така, щоб люди дискутували, щоб вони бачили один одного, щоб вони відстоювали точку зору, тобто, щоб вони були в, в спільноті. От, і спільнота – це те, що найбільш привабливо для наших абітурієнтів, могилянська спільнота.
Я абсолютно з тим погоджуюсь. Так, це важливо бути офлайн, тому що онлайн ми і так забагато часу проводимо. І точно вже останнє питання. От ми говоримо, як з- коли ми говоримо за Києво-Могилянську академію, я думаю, що багато хто а, вас ставить як зразок, як а, в- багато хто бере з вас якісь, знаєте, якісь такі моменти для наслідування. А чим ви, як президент, надихаєтеся? От яка, який це університет або яка система освіти, можна назвати?
Що ви маєте на увазі надихається?
От, е, скажімо, можливо, Гарвард, можливо, Стенфорд, можливо, ви в них щось запозичуєте для себе.
А, в такому плані. Ну, дивіться, ми, ми стараємося, ми намагаємося вчитися від усіх. У нас є партнери скрізь, тому що, наприклад, французька система дуже оригінальна, і ми звідти багато запозичили. Наприклад, коли створювали докторську школу, система котютель – це коли спільне керування аспірантами, це є це французький такий винахід.
Угу.
Тобто сам я був на Фулбрайті в Стенфорді, наприклад, і в Огайо, в Етенс. Я два рази був на Фулбрайті. І це різний досвід в різних сферах. Канадські університети прекрасні, тобто німецькі. Ну, тобто ми завжди вчимося від усіх. І тому нам головне створити власну хорошу модель. Я маю на увазі модель вищої освіти з системою вимогливості, але ця модель має бути така, тобто бідна країна не може собі дозволити на найкращі університети світу. Тобто, щоб наші університети були в переліку найкращих університетів світу. Тобто для цього треба зробити багато суспільних змін, змін і економічних реформ. Тому зараз головне – це перемога. Ми всі працюємо на перемогу, ми всі пам'ятаємо про нашу армію, ми нею пишаємося, тими нашими могилянцями, які воюють. Тобто зараз наша безпосередня задача – це перемога. Але якщо створювати свою модель, то треба вчитися від усіх. Ну і американські університети чудові, так що вони прекрасні, вони мають хороші традиції. От, так що тут є, в чо, є, є, є в кого повчитися.
Пане, пане Сергій, для змін потрібно знову йти в Міністерство освіти?
А, ну, я не думаю, от, що обов'язково мені треба, але я думаю, що могилянцю треба йти на президента. Тобто Брюховецький про це давно казав, з початку дев'яностих років.
Супер. Буде цікаво. Дякую, що завітали до нашої студії, дякую, що поділилися своїми думками.
Так.
І вчорашній захід, бенкет цей в Чикаго дійсно був незабутній.
Дякую вам.
Тому сподіваємось, що наступного року чи через п'ять років ми знову тут побачимось. Дякую.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.